Майбутнє української держави. 17 листопада в Україні відзначають День студента. З нагоди свята представників учнівського самоврядування навчальних закладів запросили до будинку рад. Безліч викликів спіткали студентів 21 століття. Та попри все, молодь продовжує розвиватися, ба більше працює на підтримку воїнів та мирного населення.
Згуртованість людей була настільки велика, що нас збиралося 50 людей, ми ту всю гуманітарну допомогу з фури розгружали, старалися, потіли, все робили для того, щоб було все добре. Хотів би також запропонувати всезагальний збір всього студентського самоврядування на авто для ЗСУ. Я думаю, це буде масштабно, і якщо ми все-таки зможемо згрупуватися і в цьому сприяти, це буде дуже круто.
Здобувачів освіти вищих навчальних закладів ознайомили й з особливостями роботи депутатів, адже далі майбутнє України буде розбудовувати саме активна молодь.
Я, як голова Хмельницької обласної ради, очолюю найвищий орган місцевого самоврядування нашої області. Наша область формується з 60 територіальних громад, органів місцевого самоврядування. І за підсумками реформи децентралізації, яка, до слова, була однією з успішних реформ за останні 10 років, усі громади сьогодні формують нашу державу в розрізі усіх областей. Наш депутатський корпус складається з 64 депутатів. Кожен є представником інтересів своїх виборців, громад і ключове населення нашої області. Всі депутати є свідомими представниками різних сфер, які сьогодні представляють своєю активною роботою, активною позицією в статусі депутата обласної ради у стінах Хмельницької обласної ради під час сесій і пленарних засідань. Велика відповідальність, зокрема, сьогодні і на органах виконавчої влади, і без виключення органах місцевого самоврядування, тому що з перших днів війни велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які переміщалися на захід, до наших країн-союзників, друзів, які надавали необхідну допомогу, а це майже 380 тисяч чоловік, забезпечили всім необхідним наші голови громад з місцевим населенням.
Хорошою традицією для студентів медичного коледжу стало відвідування поранених захисників. Це один із напрямків, над яким активно працює місцеве самоврядування.
У нашому коледжі, я думаю, вже знають, що плели сітки, допомагали також у нас в гуртожитку, роблять окопні свічки. Нещодавно ми відвідували госпіталь. Хочемо допомагати, покращувати наш коледж, наше суспільство. Ми завжди робимо все чесно, прозоро, закликаємо учасників інших курсів приєднуватися до нас.
Саме молодь є рушійною силою в умовах сьогодення, тож такі зустрічі додадуть натхнення студентам на нові відкриття.
Шановні студенти, сьогодні маємо можливість з вами поспілкуватись, тому що для вас останнім часом особливі виклики. Починаючи з коронавірусної інфекції, формат онлайн-навчання, і ви разом з вами, з вашими педагогами у стінах ваших вишів в онлайн-форматі гідно і достойно прийняли ці виклики. Сьогодні вас так само, як зазначив Володимир Васильович, нові виклики в форматі офлайн, онлайн навчання. І саме гірше, що це має негативний відбиток на впровадженні реалізації вашого студентського самоврядування. Шановні студенти, голови студентських рад, я вас просто прошу бути активними максимально в силу тих умов, які сьогодні відбуваються в нашій державі, в нашій області, тиловій без виключення. Пам'ятайте, що ви будете будувати державу після нас. Хочеться побажати вам гідно, достойно здобувати вашу професію, проявляти під час навчального освітнього процесу активну вашу громадянську позицію, тому що факт залишається фактом: фахівці, випускники вишів України високо цінуються за межами нашої держави і завжди представники всіх сфер, випускники всіх вузів гостинно запрошують до роботи і за кордоном як висококваліфікованих спеціалістів. Тож точно у вас планка, яку не можна понижати. Але при тому всьому хочеться побажати вам класних студентських років, максимально здобути велику кількість друзів і отримати задоволення від просто вашого освітнього навчального процесу. Сили, витримки, мужності вам, роботи невпинної над собою, над вашими колективами. Слава Збройним силам України і велика подяка і шана за те, що ми сьогодні маємо можливість, в принципі, зібратись в такому досить звуженому колі під час засідання круглого столу. Вершин та звершень, і віримо, що зовсім скоро все буде Україна.
Натхнення в молоді, як і ідей, ще чимало, тож студентам побажали сил та віри у власні можливості, а також нагородили подяками за популяризацію студентського самоврядування.